Протеїн не допоможе тобі набрати м'язи. Дозволь пояснити. Я отримую досить багато питань про протеїн в Діректі, в коментарях в TikTok, який обрати, який краще, як пити, і навіть скільки я наберу з банки протеїну. Дуже багато людей вірять в те, що протеїн — це щось дуже дієве, можливо, по причині, що в них немає знань, можливо, по причині, що вони хочуть в це вірити, але насправді це не зовсім так. І навіть в мене є такі клієнтки, які говорять, що вони там в чоловіка взяли, почали пити протеїн, місяць попили протеїн, і вона каже: я набрала п'ять кілограм за місяць, не хочу більше пити той протеїн. Протеїн — це просто замінник їжі. Дивись, ти можеш з'їсти сто грамів курки, а можеш випити одну порцію протеїну. Для організму абсолютно все рівно. Тоді чому ти думаєш, що протеїн дасть тобі якийсь супер неймовірний результат? Але я розумію, напевно, люди вірять в дуже дієву величезну силу протеїну, тому що ми все-таки живемо в відсталій країні, яка набагато відсталіша, ніж Америка, ніж Європа.